Минуло багато часу, але розробник Turn десять нарешті вийшли на фінішну пряму, щоб представити своє бачення гонок нового покоління на Xbox Series і представити нам нову Forza Motorsport. Я чекав на цю гру з тих пір, як у дві тисячі сімнадцятому році Forza Motorsport сім принесла на Xbox One X чудові перегони у форматі чотири ка у шістдесят еф пі ес. Але питання в тому, чи виправдовує очікування нова гра і наскільки вона відрізняється від Forza епохи Xbox One. Давайте дізнаємось. Ви на каналі Xbox українською. Приємного перегляду. Завантаживши Forza Motorsport, ви потрапляєте в кілька ознайомлюючих заїздів, і що одразу ж впадає в око, це покращення звуку. Якщо у вас гарна акустична система, ви будете на сьомому небі від щастя, коли вперше почуєте ревіння двигуна в цій грі. Я реально відчув, що сів за руль незвичайного авто. Коли проїдете кілька перших кіл, ви почуєте кожен звук двигуна, кожен звук вихлопних газів і кожен тріск асфальту. Звуковий супровід Forza Motorsport просто неймовірний і став еталоном для консольних гонок, це точно. Візуальне представлення також першокласне. Протягом більшої частини ігрового процесу я обирав режим Performance ар ті, і цей варіант забезпечує чудовий баланс між хорошою продуктивністю і технологіями рендерингу нового покоління. Можливо, це не одразу здасться стрибком на ціле покоління порівняно з Forza Motorsport сім, але чим більше ви граєте, тим більше це вражає. Нова модель освітлення набагато достовірніша, ніж у попередніх іграх, а функція трасування променів робить гру більш реалістичною і менш, я б сказав, пластиковою. Це важко описати, але як тільки ви проведете кілька годин за Forza Motorsport, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Це чудова гра в усіх графічних аспектах. Тому прикро, що після того, як Forza вразить ваші очі та вуха своєю вступною заставкою, ви швидко потрапите в режим кар'єри, який в основному базується на широко розрекламованому Builders Cup. Саме тут ви будете отримувати ваш однокористувацький досвід. І до цього режиму у мене трохи змішані почуття, якщо чесно. Хороша новина полягає в тому, що компанія добре демонструє величезний вибір автомобілів, доступних у Forza Motorsport. І ви дійсно відчуваєте, що переходите від знайомих хот-хетчів до швидкісних суперкарів з досить стабільною швидкістю, про що багато говорилося напередодні запуску. Змагання, в яких беруть участь автомобілі вищого класу, закриті з самого початку. Тому вам доведеться заслужити право сісти за кермо найкращих автомобілів у цьому бізнесі.
Усе дуже спокійно. І якщо ви шукали режим кар'єри Forza, який повільно розвивається, на противагу пихатому підходу Horizon, який пропонує все і одразу, я вважаю, що вам сподобається цей режим. Втім, Builders Cup не позбавлений недоліків. Хоча весь досвід відчувається так, ніби ви дійсно створюєте свій шлях до кар'єри, що приносить задоволення, все ж це трохи, ну, не знаю, базово, чи як це ще назвати у виконанні. У вас є досить стандартний список івентів і турнірів, які потрібно пройти, і немає нічого особливого в плані різноманітності, принаймні на початку кар'єри. Я не хочу починати порівнювати з Gran Turismo так рано, але сама широта контенту, упакованого в джі ті сім, вражає, і Forza Motorsport ніколи не зможе наблизитись до неї в її нинішньому стані. Ніщо не може зрівняти з ліцензіями джі ті, музичними перегонами, колекціями кафе, дилерами старих автомобілів, пейзажами і всім іншим. Чорт забирай, у цій ітерації Forza немає навіть аукціонного дому. І я не просто так згадую ці особливості джі ті для порівняння. Вони справді додають різноманітності та довговічності жанру, який часом може здаватись дещо одноманітним. Чого Forza Motorsport намагається уникнути. Те, як Forza Motorsport представляє режим кар'єри, змушує думати, що після запуску в ньому, ймовірно, буде набагато більше подій. І це добре, поки вони безкоштовні, звичайно. Але ми можемо судити лише те, що перед нами. Практичні сесії, які відбуваються між гонками, не додають жодного значущого розмаїття змаганню. І я б хотів, щоб Forza Motorsport запропонувала трохи більше в режимі кар'єри з першого ж дня релізу. Брак різноманітності поширюється і на вибір трас у Forza. Хоча і немає жодних проблем з кількістю унікальних локацій на старті. двадцять для мене цілком достатньо, але бракує фактичної різноманітності самих трас. Кілька з них виглядають і відчуваються дуже схожими, і не вистачає реальних унікальних трас. Так само не вистачає нещодавно вигаданих трас серії, таких як Бернські Альпи, Ріо та Дубаї, що посилює відчуття, що Forza Motorsport бракує трохи свого власного унікального смаку. Деякі з цих трас вже були названі як ді ел сі-дропи, тож вони з'являться, але їх немає в перший день, і це трохи прикро. У чому Turn десять зробила все правильно, так це у виборі автомобілів. Нова Forza Motorsport містить понад п'ятсот автомобілів, і тут є практично все, що ви тільки можете забажати. На цих авто можна розбиватися на крутих трасах у хот-хетчах, витискати педалі в підлогу на знаменитій трасі Ле-Мана, а також робити багато чого іншого.
Звичайно, багато з цих автомобілів брали участь у минулих частинах Forza, але, враховуючи масштабність серії, не можна звинувачувати команду в цьому. Тому у мене немає претензій до вибору автомобілів у перший день. А якщо ви хочете якнайшвидше потрапити до складу команди, вам варто скористатися функцією «Вільна гра». Цей аркадний режим дозволяє одразу сісти за кермо будь-якого автомобіля на будь-якій трасі з безліччю правил і норм, які ви можете змінювати, як вам заманеться. Я заходив інколи у цей режим, щоб випробувати одні з найшвидших автомобілів у грі, і це само по собі дуже весело. Режим кар'єри, без сумніву, поглине більшу частину вашої уваги на старті. Але не забудьте про вільну гру, особливо якщо ви хочете відчути справжнє відчуття швидкості від одних з найпотужніших автомобілів Forza Motorsport. А тепер давайте поговоримо про багатокористувацький режим. Команда розробників дуже старається сприяти чистоті перегонів. І як ви, мабуть, здогадуєтесь, все залежить від людей, з якими ви граєте в той чи інший момент часу. У мене було кілька фанатських заїздів, де кожен пілот тримався якомога найближче гоночної лінії, щоб забезпечити швидку і пристойну боротьбу колесо в колесо. Також брав участь в абсолютно хаотичних заїздах, що навіть призвело до того, що одного разу я був вибитий до стінки шинами на першому ж повороті. Хоча нова рейтингова система Turn десять повинна відсіювати нечесних водіїв з майбутніх гонок, усе все одно залежить від того, як розвиватимуться події. І те, що виглядало як чесна конкуренція в грі, може у будь-який момент перетворитися на «Хто тобі дозволив сісти за кермо, бовдур?». Просто майте це на увазі. Навіть з обмеженим і неоднозначним досвідом, багатокористувацька гра була дуже цікавою, і я думаю, що багато гравців будуть приділяти їй час і багато уваги, якщо рейтингова система з часом запрацює належним чином, витісняючи брудних водіїв. Всі нові режими, автомобілі та траси Forza Motorsport підтримують нову фізичну систему, над якою розробники Turn десять працювали роками, поки серія брала заслужену перерву. Зміни в цілому непомітні, але можна з упевненістю сказати, що на трасі це найкраща гра Forza на сьогоднішній день. Ви відчуваєте себе набагато більш пов'язаним з дорогою в цій новій грі, і взагалі нюанси, закладені в характеристиках керування кожним авто, визначені краще, ніж будь-коли раніше. Одразу скажу, що гра виключно на геймпаді, тому нічого не можу сказати за гру з кермом. Якщо хтось грав, то напишіть в коментарях, як воно. Та й взагалі, діліться враженнями від гри у коментарях. Ну і підведемо підсумки. Forza Motorsport відчувається як гра, яка налаштована на майбутнє. Технічне підґрунтя, продемонстроване в дебютному трейлері Turn десять для Xbox Series, є чудовим, а такий міцний фундамент завжди є гарним початком.
І хоча нас чекає багато годин задоволення від того, що тут є, шанувальникам жанру швидко нагадається про те, чого не вистачає, щоб новий Forza Motorsport відчував себе скоріше стартовим майданчиком для того, що прийде, ніж повноцінним досвідом на старті. Коли Turn десять додасть більше унікальних кар'єрних подій, треків та бонусних можливостей, гра може стати одним з найкращих симуляторів гонок, які коли-небудь з'являлись на Xbox. Наразі ж, це блискуча робота, яка поки що не претендує на перше місце. Але подивимося, що буде з часом. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підтримувати канал підпискою та лайком під відео. Почуємось у нових відео, а поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox Українською.